Сім років підряд вони, така смаковиця по-володимирськи відбувалася в рамках наших ярмарок. Але сьогодні ми вирішили її вивести за з буденнішого, такого, з буденнішої ситуації і зробити окремий самостійний повноцінний фестиваль «Смаковиця по-володимирськи», де будуть відзначатися так само за народним голосуванням кращі страви нашого ресторанного господарства, всіх кафе, ресторанів, які є на теренах міста, а і за межами міста. Сьогодні будуть розігруватися дуже багато конкурсів від наших спонсорів, від наших учасників. Всіх навіть зараз перерахувати просто неможливо, це, бо це не вистачить нам часу. Але е, з основних, звичайно, це буде е, визначення смаковиці по-володимирської, оцеї родзинки, е, яку будуть визначати народні дегустатори. Будемо розігрувати е, фактично сертифікати того народного е, дегустатора, і, і вони будуть куштувати всі-всі-всі страви і собі визначатися. Сьогодні і дитяче свято, свято і для дорослих, і для всіх мешканців міста. Сьогодні ми хочемо, щоб наш такий традиційний гостинний український народ долучився так само до, маю на увазі жителів міста, до якогось прекрасного і веселого дійства. Тим більше, що за рішенням генерального спонсора, власне, від реалізації їхньої власної продукції, всі кошти будуть направлені на допомогу сім'ям загиблих, тобто сім'ям учасників АТО, які загинули на сході України. Це так само благородна акція. Ми долучаємося до всього.